У С З О Ш номер два також пролунав останній дзвінок. Побувала там наша знімальна група.
Останнім часом дзвінки стали унікальними, якось по-особливому готуються до цього свята.
Більше інформації про те, яким був останній дзвінок у спеціалізованій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два, дивіться далі.
Останній дзвінок – це щасливий день для усіх учнів, який кличе на канікули. А для випускників це важлива подія, бо у цей день вони переступлять останній раз поріг рідної школи.
Якщо ми до кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де наше літало по світу.
Одинадцятий В клас і класного керівника Паньків Іванну Ігорівну.
Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде.
Розпочався останній дзвоник з вшанування пам'яті загиблих героїв України, які полягли за наше світле майбутнє.
Помолимось та вшануємо пам'ять загиблих військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят та випускників нашої школи. Сергія Руденка, Степана Гунька, Олександра Мариняка, Івана Ваховського, Назарія Кріля, Максима Бунтова, Сергія Ситара, Сергія Смаля, Валерія Яскевича, Володимира Масняка хвилиною мовчання.
Учні школи заспівали для випускників та усіх присутніх пісню. Також учні школи виконали патріотичний танець з синьо-блакитними стрічками.
Янголи летять до неба янголи, повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба янголи, повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо Пам'ятати всі.
Першокласники привітали випускників із завершенням школи маленькими прикрасами у формі дзвіночків. У цей день кожен випускник згадав яскраві моменти навчального життя.
Хай перемагає зло добро і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі. Хай лунають дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає вас життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Василина Куй, телеканал Броди online.